За кожною тонною руди, за кожним метром пройденої шахти стоїть не лише фізична сила, а й потужний інтелект. Тут працювали десятки технікумів, інститутів, науково-дослідних центрів. З часом багаті поклади вичерпувалися, і доводилося працювати з біднішими, що вимагало нових, ефективніших методів збагачення. Вчені та інженери експериментували з флотацією, підбираючи реагенти, які змушували частинки мінералів прилипати до бульбашок повітря і спливати на поверхню, залишаючи позаду пусту породу. Спроектувати та підтримувати в робочому стані ці рукотворні каньйони – це інженерне мистецтво. Криворізькі інженери створювали складні транспортні схеми, що дозволяли тисячам самоскидів і залізничних составів рухатися безперервно, як кров у венах промислового організму. На місцевих заводах народжувалися унікальні машини, аналогів яким не було у світі. Вони впроваджували перші комп'ютерні системи для моделювання родовищ, автоматизували процеси на збагачувальних фабриках. Виклики змінюються, тепер на порядку денному екологічна модернізація, цифрова трансформація, рекультивація земель та пошук нових, сталих шляхів розвитку.